Пыльная вечеринка.
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive. I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat. O M
Всім привіт! Ви дивитесь новий епізод будівництва девайбу у Ворохті. Приємного перегляду! Повним ходом йде кладка стін другого поверху. Ми трошки відходимо від плану і коригуємо його вже по факту. Але не думаю, що це буде проблемою. Паралельно йде робота з облаштування опалубки для сходів між першим і другим поверхом.
Ви ж багато дай. Ей, ей, так! Візьми шурупів, я ж крутю, о!
І потому що без дебіл.
Не розумієш, щоб ви зас- засверлити туди і, ну, щоб воно краще і мило, бо воно виходить, що воно там мало що буде ловити.
Да, я понял. Алло, алло. Е, привіт, привіт, Іванко. А питання на шістнадцятку і на десятку є по бетону сверло на перфоратор? Все, добре. А до котрої ви? До сьомої. Все, зараз буду, дякую.
А тут ми вже починаємо планувати нашу електрику. Зараз я починаю з розеток і основних магістралей.
Ти цього не бачив. Let's go. До наступної кімнати. Ну от, метр двадцять.
А, все.
Ну, мет, метр двадцять, двадцять пол піднімається, то есть воно метр десь плюс-мінус переліз.
Все, все, без разговору. Бо, блядь, понизу мене не впечатлило по кафешке. Там в розетке был ток крутой. Я бежал по воде как святой, блядь. <laughs> Пока Жені не було. Надо коронками засверлить пеноблок і, і позаводити оці всі комунікації.
Ну, я, ну а диви, ти, ти, ти согласен, що там я проводив?
Ну, я, ну, лучше туда.
Так, ну, я повернувся вчора з експедиції.
Я повернувся з експедиції. <laughs> Ні, ні, Женьок, це вже потім, коротше, це через рік чи два, не щас, назад. А тут ми вже починаємо складати нашу велику стінку з габіонів. Вже знадобилась нам техніка, бо об'єм каміння такий нормальний, руками його не перетаскаєш. Олег зараз ковшом подає хлопцям в сітку каміння, хлопці виставляють передню стінку, маленьким камінням ми засипаємо задню, закриваємо сітку, зав'язуємо і задню пазуху ми забиваємо глиною. І так, крок за кроком, з маленьким зміщенням ми будемо викладати велику стіну. І так, опалубка сходів вже на фінальному рівні, тому ми починаємо планувати наступні земельні роботи і потрошки підвозити каміння.
Ну, не, ні, сипали не там, бо там ми, типа, висипемо під е, бруківку, а тут буде просто.
Да. Все, все правильно.
Да, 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 сітки ще піднімуться. І, і оце все діло, типу, під, підрівняв.
Ага.
Може, навіть зарізав би отой щебінь, перекинув трохи, трохи далі і зразу б, щоб так зрізати, типу, що думаєш?
Це що ти хочеш, аби ще одна площадка тут була?
Та я, я подумав, що можна якби її зрівняти, знаєш.
Можна?
Я сказав, хай живе.
I'm in my prime, I'm feeling like Steph. I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told him I'm next. I need my bag, just run me the check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. This shit be a shit, dog, I'm cutting the net. I thought I told them I came for my spot. They told me time is like money, that's why I done made it. I swear that I'm spending a lot. They never seeing the hours I put in to get here. They only just see what I got. I spend my time in the lab all this winter. I swear that the summer is gonna be hot. I cannot lie on this shit. I paid a lot for this shit. They got some money to spend. I got some money to get.
А хлопці тим часом знімають опалубку з нашого останнього перекриття.
Told them I'm here. I feel like I'm in the league. Yeah. I just keep making these hits. Took a little break, but I swear that I'm back. Going ask anybody, put a city on the map. They was trying to call when they sent a contract, but I never reply, let's send it for the max. Everything I said, man, they know it's all facts. Told them if they want a verse, then they go and get text. Told them last year that I'm coming for it all. Go and check the numbers, dog, I'm putting up stats. Yeah. I'm in my prime, I'm feeling like Steph. I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told them I'm next. I need my bag, it's right in the check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. This shit be a shit, dog, I'm cutting the net.
А я тим часом займаюсь штробами під нашу електрику. Не скажу, що я в захваті від цієї роботи, але треба то треба.
Пыльная вечеринка.
А зараз ми засипаємо решту глини на наш третій поверх. Так як в будинок в нас три рівня входів, на кожен поверх окремі двері, нам доводиться проводити багато ландшафтних робіт і перевозити багато глини.
I need my bag, just run me the check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. This shit be a shit, dog, I'm cutting the net. I thought I told them I came for my spot. They told me time is like money, that's why I done made it. I swear that I'm spending a lot. They never seeing the hours I put in to get here. They only just see what I got. I spend my time in the lab all this winter. I swear that the summer is gonna be hot. I cannot lie on this Shit. I paid a lot for this shit. They got some money to spend. I got some money to get. I gotta talk on this shit. That's why I told them I'm here. I feel like I'm in the league. Yeah. I just keep making these hits. Took a little break, but I swear that I'm back. Going ask anybody, put a city on the map. They was trying to call when they sent a contract, but I never reply unless they send it for the max. Everything I said, man, they know it's all facts. Told them if they want a verse, then they go and get text. Told them last year that I'm coming for it.
А зараз ми підняли блоки для улаштування галтелі. Галтелі – це такі трикутнички, які допоможуть нам розвернути нормальну гідроізоляцію. Одразу скажу, весь момент з гідроізоляцією нашої криші краще не повторювати. Потім ви побачите чому. Продовжуємо класти габіони. Вже починає виднітись масштаб. А тут ми вже встановили кільце для комунікації, так як вони мають заходити і в будинок, і виходити з будинка на нову чергу куполів. І так, ми почали заливку сходів в нашому будинку, а також хлопці почали складати опалубку для наших сходів на вулиці. Далі ви побачите, скільки з цим було приколів.
But I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat. O M G, booty like Kylie, but shouty Taiwanese. Did you see her on the magazine and Times Square on the screens? Just like Reed, Fenty on my cheeks, savage on his D. In the gym, twenty R I P.
А зараз ми з Назаром переміряємо відстань в івент-куполі, щоб приміряти перестінки. Так як всередині, окрім самого власне простору, в нас плануються душові, туалети і другий антресольний поверх.
Я просто думаю, от ти заходиш, тут типа віш, вішак. Ні, я не думаю, що буде вішак. Ні, от, от якраз два, два метри, я думаю, буде. То, то забагато, так?
А може? Може і ні.
Не буде, ні?
Ні.
Давай тоді так і робити. Тоді два п'ятдесят сюди, якраз типу почнеться це до гори. два сорок п'ять.
Ну, тут.
Так, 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 так.
Без цього бруска п'ять на десять так сходи робитися не буде.
Та ну понятно.
Це сто відсотків.
<laughs> двадцять п'ять на десять сходів.
Та можна і з металу зробити. Це саме ліпше.
Та й з бетону, пацани, зараз сиділи.
Та ні, з профіля.
Приїхав Вова, і ми починаємо переміряти вікна. Так як ми вже з ним працювали для вікон на нашому кафе, то одразу починаємо з суті.
Нам подав, сюди подається.
Подав. Але вага буде більше.
І що ти думаєш, що проломить?
Ні-ні, в плані, щоб його...
Не коли елементарний будь здоров, прохід.
Так, до того моменту буде. Ми, ми плануємо, типу, тут долити сходи і тут, типу, е, покласти бруківку.
Ага.
Єдине що, отут вхід, вона буде, типу, обриватись, і, виходить, захід буде лиш, лиш звідти. Типу, поняв, тут буде такий, типу, скос. Але, в разі чого...
Їх на певні енні, наприклад, там є п'ять п'ятнадцять, так? Я буду ділити їх на певні енні конструкції для того, щоб нам четвірка скло дозволила.
Угу.
Наприклад, там або метр п'ятдесят, або ми якось на метр шістдесят, здається, я рахую.
Метр шістдесят ми рахували.
Так, тобто кусочками по метр шістдесят, ну.
Так.
І то в нас другу функцію виконує.
Угу.
А ти уявляєш зараз від Олега, якщо він зараз бляха від Василя починає вігни.
Ну, плюс-мінус.
Угу.
Він зараз може вігни.
Я пофотографую.
Угу.
На сюди.
От навіть ось оцей фасад я сфотографую, все, що є зараз на другому поверсі. Я маю програму, я закладаю тобі туди вікна.
Угу. Ага, я понял. І воно зразу.
І ділю, і воно зразу показує. І ти собі подивишся, я тобі намалюю оцю.
Угу.
Зараз можу по колонинці пробігти.
Так згори.
Згори екструдер, так.
два двадцять сім, два двадцять два.
А тут точно.
І по боках у нас віднімається, виходить також по п'ять від колон.
Від того блока, так, туди.
Чекай, чекай, два двадцять сім, два двадцять два, два двадцять два.
Замуровую. Та ми охороняємо, так? Тут хто не лине?
А, ви бетон лиєте. А хто мурує?
Тоже ми.
Ну, дивіться, як тут зробити, от, наприклад, зараз кладемо вікно. Як потім зробити відкос?
Ні, це не вони, це археолог намалював.
Та типа ми моє діло, ми в Татарові таке саме мали.
То так.
От такий археолог понамальовував, потім все херня, вікна поставили, ці прийшли, як робити відкос.
Так не, ти підказуй.
Там, що вони роблять? Там стіну зрізають, конструкцію пересувають, а там підмуровують. Ну а інакше ніяк.
Ти під... Ти підказуй так би то було чітко.
Ні. два двадцять вікно. Офігенне вікно.
Ну так, тобто.
два сорок це дуже велике вікно.
Так.
два двадцять норм.
А це лазерний дальномір. Штука дуже крута, бо дозволяє швидко переміряти. Єдиний момент, що треба завжди переміряти все з рулеткою. Бо в нашому випадку він поміряв трошки неточно. І далі ви побачите, з якими проблемами ми ставили вікна.
По конструкції. Раз, два, чотири.
Так, далі.
Я би просто от цього археолога, як ти кажеш, заставив зробити тут відкос. За свої гроші. За свої, Віталій.
Своїми руками краще. Бо метр двадцять тут буде замало. Скільки буде?
Метр сімдесят п'ять.
Метр сімдесят п'ять. Один хер воно його не стає до вікна.
Типа до ліжка, ти воно має метр вісімдесят.
Так, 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 так. Метр вісімдесят ліжко.
Але для тебе має мати мінімум два.
Та точно, що.
Метр вісімдесят.
Ну.
Це ні, екструдер ви вже собі поклеїли, і тоді має бути метр шістдесят.
Так. Так. Ну. Так, тепер дивись, е- отут. І тут у нас такий.
Тут двері мають бути, я так зрозумів.
Тут мають бути двері, так, і ми зробимо. Да.
Тут має бути вихід ще кудись.
Так, і тут ми доробимо, бачиш, вихід на габіони.
Це металопластикові, тут мають бути двері.
Металопластикові двері тут, так.
Окей. Вони мають відкриватися туди.
Щоб. Я думаю, ось так воно буде відкриватися.
Ну так, якщо звідти вхід, то туди, так.
Так, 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 так.
Воно виходить ось так, на праву руку.
Е, на.
Ну так. Ну, дивись, стань тако, стань сюди.
Ну. Так.
Ти е, лицем де на праву руку.
Так, на, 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 прав, на праву руку, так.
Все, виходь звідти, я буду міряти.
Так.
І тут так само, якщо вхід звідти буде, то ти собі зайшов і сюди і відкрив. Але щось я не пам'ятаю цих дверей.
Це <coughs> переробилось. Тут має бути, мало бути вікно метр шістдесят, воно переробилось на двері, бо, бо у нас з'явилася оця підпорна стінка.
Ага. Метр. Е, дивись, тут даємо п'ятерку, тут ми нічого не даємо.
Так. Так.
Бо якщо...
Отут, отут п'ятерка, тут п'ятерка і знизу.
Так.
Ну, знизу там, так, так.
Ну, не само собою, не само собою. Тобто, якщо є метр, це у нас буде дев'ятсот п'ятдесят. На два сто. Я казав, що такі самі.
Вже археологи, розумієш?
А де кава наша? Треба завісити.
Two hours later.
Ні-ні, по ширині метр двадцять.
Ну так, так, ширина метр, ширина метр двадцять.
Метр двадцять. Як буде, яка тут буде кімната по площі?
Дивись, воно, е, як, е, так, як, як буде планіровка? Дивись, оце ти входиш сюди, отут коридорчик, а отут отак простріл, оце все коридор, поняв?
Так, так. п'ятдесят це вас.
Я думаю, що метр шістдесят,
п'ятдесят я написав, я буду пробувати на п'ятдесят. Тут рекомендувався.
так? Типа з правого боку.
Так. Метрове і
Ну що ж, такими були ці дні на девайбі. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за цією історією, і не забувайте про інст. Там контент виходить набагато швидше. Всім удачі, всім bye-bye! Скоро наступний епізод, якщо я Женю заставлю.
Don't think that anybody in this town Йобаний насос продовжується. She calls me baby, ain't that shit crazy? And I feel like I'm on cloud nine.
Don't think that anybody in this town can bring me down, yeah.